В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, розквітає квіточка, бо настало літечко. Щороку в перший день літа відзначають День захисту дітей. Це прекрасне свято, свято радості та дитячого сміху. В цей день кожен повинен задуматися і подивитися на дітей, які поруч. Діти – це квіти життя, діти – це наше майбутнє, діти – це щастя, діти – найбільше чудо із чудес. Ми нація єдина, твої ми діти, Україно. Нехай же щирий сміх дитячий над Україною луна.
Що треба на повне щастя дитині, свобода і мир, торгу роса, а ще небеса, прозорі та синь, безмежна ви, безмежна краса.
Щоб сонце ласкаво всіх загрівало і сонячний промінь світився душі. Бо справді нам треба для щастя чимало. До тіля прекрасно мир на землі.
Захист дитинства у цілому світі – це місія честі, любові, добра. Заради майбутнього треба нам жити, прекрасне і вічне нехай не вмира.
Добрий день, для кожного будинку є крамниця добрих дій. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок, швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, добра, це літній луг, це луг, це я, це ти мій найдорожчий друг. Це світ добра, добра, це літній луг, це луг, це я, це ти мій найдорожчий друг. Це світ добра, добра, це літній луг, це луг, це я, це ти мій найдорожчий друг. Це світ добра, добра, це літній луг, це луг, це я, це ти мій найдорожчий друг.